Ну що, поїхали покатаємося. Акваріум покажу, може ще що цікаве. Так, чувачки, Вітьок он доїде, я став його чекаю. Ось якась падла пінопласт викинула. Троє буде, оказується. Let's go! Так, ми приїхали в джерело Святої Анни. Тут карпи плавають. Дивіться, на який акваріум.
Да, і бачиш,
Олег, пошли.
Не піду.
Боже, Олег.
<laughs> Я тільки приїхав.
Що не хватало, щоб ти зараз таки і брикнувся.
Прикольно ж. Можна навіть води набрати, я думаю. Воно ж робоче. Да, диви, воно робоче. Прикольно. Воно як саме вилізло. Бачили? Все. Зараз поп'ємо святої води. І поїдемо ще покажу моста натяжного. Так, ну що, ми заїхали в Ебеня. Натяжний місток і не треба в Карпати їхати. А моста цього я от з того моста замітив. Так, вертаємося. І на цьому, мабуть, закінчимо. А може не закінчимо, зараз побачимо, як буде бажання. Розхитуємо і побігли. Ага. Тихо, тихо, тихо. Все, покатались і поїхали до хати. Ми передумали, додомки не поїхали.
Я разів десять разів добре впав.
О, трошки скупились в магазині. А тепер точно додому їдемо. Все. Бувайте здорові.